Дев'ять із десяти. Саме такою фразою сьогодні зустріла мене сторінка нашої протиповітряної оборони. Це означає, що дев'ять з десяти шахедів російських цієї ночі було збито. Нас, ми, з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, Вадиме, вітаю.
Прекрасний результат. А загалом, як ніч була порівняно з попередніми?
Ну, з попередніми дещо вона вже повторюється. Так, ми бачимо, що і кількість шахедів е, повторюється, і е, така от тактика їхнього застосування, зрештою, незмінна. Противник запускає з південно-східного напрямку ці, власне, шахеди. Ну і рухається в різних напрямках, ну, дуже частенько до Хмельницької області. Розуміємо, що там є якісь об'єкти, які, можливо, цікавлять ворога, але е, протиповітряна оборона, зрештою, впорається з цим. Літаки в одних регіонах зустрічають, мобільні вогневі групи зустрічають всюди фактично, де можуть досягти результату. Ну і зенітні ракетні комплекси – це все ж таки та основа, яка сьогодні збиває шахеди. Без цього ніяк. Ну і маємо от такий результат дев'ять із десяти, навіть і десятий фактично там теж не досяг цілі, але будемо казати так, збито дев'ять із десяти шахедів. Ну, крім того, трьохсот.
А, тобто дев'ять із десяти – це ще самокритично, так, десятий поранений.
Ну, знаєте, ми не, не, не потрібно е, така от нас, ми завжди інформуємо суспільство, тому щоб дійсно не, не зайвих здобутків собі там не приплюсовувати, тому що треба розуміти, якщо ми будемо казати, що все збили, то, ну, відповідно, раз ви все збили, значить у вас все вже є для захисту. Та далеко це не так. Нам потрібно е, чимало ще систем отримати від партнерів, ракет, боєприпасів, літаки очікуємо для того, щоб повністю захистити державу. Якщо шахеди долітають сьогодні і до західних кордонів нашої держави, то ми повинні розуміти, що треба більше систем, щоб зустрічати їх на маршрутах, які вони, зрештою, бачите, прораховують, промацують кожний раз, власне, шукають слабкі місця в системі П П О. Ну, але наша справа їх збити, де в якій то області не було.
Вчора е, південні наші сили повідомляли з посиланням на розвідку, я маю на увазі Наталія Гуменюк, повідомляла е, про те, що близько восьмисот ракет росіяни накопичили уже, і, очевидно, вони рано чи пізно їх будуть використовувати, особливо в зимовий е, період часу. Мене, е, пане Юрію, що цікавить, чи зможемо ми побачити підготовку до використання цих ракет і підготовку до масованих ударів, яких давно не було, і, очевидно, росіяни накопичують ці сили?
Ну, знаєте, в нас знову ж таки отих хайп заголовків. Ну, це ж не Наталя Гуменюк про вісімсот ракет сказала, а ще напередодні сказала ГУР наше, так як і підрахували високоточну далекобійну зброю, вісімсот з гаком ракет. Е, Два з половиною, три місяці тому їх було шістсот. Це говорить про те, що е, оте затища ракетне, здавалося б, вони є ті обстріли, але не такі інтенсивні, як влітку. Ну, за, за це затища вони ще двісті десь змогли виготовити різних типів. Про які ракети йде мова, знаєте, це і кінжали, і іскандери двох типів, і ракети типу Х, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і калібр. Власне, про ті ракети йде мова, е, які мають вісімсот, там п'ятдесят чи скільки зараз ворог накопичив. Плюс, е, про що йшла мова? Ще є ракети «Онікс», С триста, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, ну і Х двадцять два, не забувайте, теж має ворог до літаків Ту двадцять.
Так, але чи зможемо ми побачити підготовку до їхнього масованого використання?
Чи зможемо ми побачити?
Так.
Е, ну, побачити підготовку не можна.
Є такі можливості?
Е, так, але зрозуміти, да, зрозуміти, е, розуміти те і очікувати певних ризиків потрібно, тому що, е, можливо, у ворога є такі варіанти щодо повторення тих сценаріїв, які були, можливо. Але вже не раз ми теж про це і з вами говорили, що минулого року за шість місяців опалювального сезону з березня по, з вересня по березень ворог застосував понад тисячу крилатих ракет і понад тисячу дронів камікадзе. Плюс у них ще залишались ракети. Якщо сьогодні є у них, це я лише про крилаті ракети говорю, понад тисячу, а є ще балістичні. Зараз же ж такої кількості у них зрозуміло, що немає крилатих, ну але очікувати е, провокацій, очікувати атак і критичної інфраструктури, звичайно, що потрібно. І е, готуватись нам, силам оборони, готуватись людям, готуватись енергетикам до тих провокацій потрібно.
Зрозуміло. Тоді останнє коротке запитання. Що заважає росіянам тримати постійно в повітрі міг тридцять один, який постійно викликає у нас тривогу повітряну і зупиняє дуже багато процесів? Теоретично це ж можливо?
Ну, їм нічого не заважає, в них є достатньо тих літаків, зрештою, щоб, ну, кінжа, тут з кінжалами, можливо, більша проблема, ніж літаки не можуть злітати, зрештою, будь-коли. Е, ну, фактично, ми, ми говоримо про тривогу, яка тривала там три з половиною години, так, що один літак з, до, з двома дозаправками.
Так.
Е, тут може один сісти, другий злетіти, потім третій злетіти. І так може повторюватися, зрештою, постійно. Тому нічого їм не заважає. Звичайно, моторесурс літака використовується, літак зношується, ну, але у них є, зрештою, підприємства, які можуть його продовжувати і ремонтувати і так далі. Тому, власне, маємо от таку сьогодні проблему, так, тому що це проблема, зрештою, для країни, що дійсно тривоги стають частішими, ну, від цього страждають українці, це зрозуміло.
Добре, на жаль, так. Дякую, пане Юрію, що поділилися інформацією і думками з цього приводу. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами в ефірі.